Є знижки на Ентерол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Касухара – слово, яке не сходить із шпальт світових видань останнім часом. Токіо вводить жорсткі заходи через зростання кількості клієнтів, які жорстоко поводяться з персоналом. Касухара буквально означає знущання над працівниками сфери обслуговування. Таке ставлення було завжди, проте проблема загострилася через розвиток соціальних мереж, каже посол доброї волі з питань розповсюдження японської кухні у світі Йошіхіро Фуджівара.
みんな、皆さん結局携帯電話で
Соціальні мережі надають людям платформу для вираження своїх думок і інколи образ. Зрештою, всі користуються мобільними телефонами, і це призводить до ситуації, коли глобалізація поширюється через анонімність, що ховає особистість користувачів.
問題が膨らんできて、今こういうことになってるっていうわけですね。
Проте ще у 19 столітті було все навпаки. Тоді покупцям забороняли усе, навіть доторкнутись до одягу, до того, як його придбати, розповіла Ольга Фреймут. Але все змінив засновник одного із найвишуканіших готелів Цезар Ріц.
Започаткував нову норму співпраці з клієнтом. Він сказав, що клієнт ніколи не помиляється. А вже на початку ХХ століття американський підприємець Генрі Селфридж, він трошечки переробив цю фразу і сказав: клієнт завжди правий.
І ця фраза знецінює роботу працівників сфери обслуговування. Приміром, у Британії кожен десятий працівник потерпає від аб'юзу. Тому в країні з цим почали боротися на державному рівні.
Якщо я захочу похамити працівнику ресторану, то <laughs> це може закінчитися тим, що мене попросять залишитися у в'язниці на 5 місяців. Якщо я захочу вдарити когось, не дай Боже, то це може загрожувати мені 5 роками ув'язнення.
Посол української кухні у світі Юрій Ковриженко працює у ресторанній сфері з 98-го року. Каже, хамство було завжди. І боротись з цим в Україні потрібно було починати вже давно.
Для нас це теж горить, для нас це теж болить. І якщо ми не будемо приймати такі рішення, в тому числі в Україні, то я думаю, що дуже скоро просто доведеться все перевести на роботизовану систему, тому що просто ніхто не буде хотіти працювати в ресторанах.
Працівники бутиків одного із преміальних торгових центрів столиці зізнаються, й досі трапляються випадки, коли клієнти, м'яко кажучи, переходять межу.
Працюємо по стандартам і взагалі ну, те, що каже клієнт, то завжди правда, і приходиться іноді навіть не сперечатися і казати: "Да, ви праві".
Чим нижче сегмент, тим більш такі люди приходять, які от прям потребують до себе особливої уваги, дійсно. От як більш вищий вже йде сегмент, то люди реально поважають дуже сильно твою роботу.
Якщо клієнт захворів, це ок для нього попередити за 10 хвилин для запису і типу сказати, що я не прийду. А якщо в нас вже спеціаліст захворів, то вони вкатують істерику. Чого?
А от думки відвідувачів цих бутиків протилежні.
Але я є клієнт і тому хочу бути завжди права.
Дякую.
Це не означає, що я хамка. Зовсім не означає.
Незважаючи на часи, на умови, клієнт завжди прав. Якщо ми про сервіс-орієнтоване суспільство, людиноцентричне суспільство.
Так не має бути. Тому я, наприклад, проти цього всього, тому що якщо тобі щось не подобається, йди далі.
Не варто от якось знецінювати продавця і ставити себе вище за нього, тому що це така сама людина, яка просто працює на своїй роботі.
Найуспішніші ресторатори ставляться до своїх колег як до родини, а тому з легкістю можуть вказати на двері хамовитому гостю, навіть якщо заклад має кілька зірок Мішлен. Юрій Ковриженко пригадує, як і сам вигнав пару під час романтичної вечері на День усіх закоханих.
Якщо одне хамло не прийде, то мені здається, і своїм друзям таким самим хамовитим скаже, що ви туди не ходіть, нам там хамити забороняють, то заклад від цього тільки виграє.
Йошіхіро Фуджівара у своїх ресторанах популяризує японську культуру і притаманну їй гостинність. Каже, у Японії є своє прислів'я – клієнт – це Бог.
ちょっといい気分にさせて、ちょっと待つ、ちょっとこうおだて てあげる。
Це не означає поводитись з клієнтом як з Богом.
ただし、もし何かあっ たらパッと落とす。
Швидше це означає, що ми таким чином навмисно трохи підвищуємо статус гостя, аби він відчував себе задоволеним.
警察に電話して、
Але в загрозливій ситуації це правило анулюється і вступає в силу інше. Як швидко ти можеш викликати поліцію, щоб уникнути проблем?
まあ、処理してもらう。こういう感じになってます。
Викликати поліцію, виганяти грубіянів та не терпіти хамства з боку клієнтів – це не про зниження гостинності чи клієнтоорієнтованості. Це спроба нарешті вибудувати рівноправний діалог між працівниками сфери обслуговування та клієнтами, де кожен учасник діалогу поважає одне одного та не переходить допустимі межі.